Анатомічна хвилинка. Хребет будується з трьох основних відділів: шийний, грудний, поперековий, но ще є крижовий і копчиковий. В шийному відділі 7 відділів, 7 хребців, в грудному 12, в поперековому 5. Інколи відбувається сакралізація або люмбалізація, коли один хребець додатковий в крижовому або в поперековому відділі хребта. Це як варіанти розвитку. Далі крижовий і копчиковий, але вони анатомічно для нас не дуже цікаві, тому що тут ми оперуємо дуже рідко. Кодування хребців. Шийні хребці кодуються С, першою латинською літерою за рахунок назви cervical, грудні Т, тому що це thorax TH, поперекові L lumbar, поперековий відділ. Все з перших літер назв анатомічних латинською мовою.